Шановні члени комісії, є пропозиція розпочати засідання земельної комісії сьогодні, 14 жовтня, за участі голови комісії Трача Валерія, заступника Шутяка Сергія і секретаря Беренда Наталії. Допоможе нам в проведенні комісії завідуюча земельним відділом Кошан Леся. Ми попросимо коментувати порядок денний. От. Є пропозиція розпочати. Хто за?
Шутяк за.
Трач за.
Беренда за, три за.
Так, розпочинаємо тоді. Так, порядок денний постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою на 66-ту позачергову сесію 8 скликання 14 жовтня 2025 року. Перше питання про виділення в натурі на місцевості земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Проект рішення 20 про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та виділення громадянці Шакіровій Галині Іванівні. Друге. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, надання її у власність. Проект рішення 21. Номер 3. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Проект рішення номер 22. Тут йдеться про затвердження акціонерного товариства Хмельницькобленерго технічної документації. Питання номер 4. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі земельної ділянки в оренду для городництва. Проект рішення номер 23. Тут йдеться про громадян Попсуй Світлані, Коник Валентині, Коротіч Оксані, Венгеру Леоніді. Номер 5. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Проект рішення номер 24. Тут йдеться за земельну ділянку в населеному пункті в Антонівцях. Номер 6. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зміною цільового призначення громадянку Хомину Юрію Васильовичу. Проект рішення номер 25. Питання номер 7. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Проект рішення номер 26 йдеться про громадян Ткачук Ольга, Загранюк Денис, Лемко Ольга, Богдан, Бойко Богдан. Питання номер 8. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби.
В даному випадку для Рибак Ларисі Анатоліївни.
Угу.
Там, так, дев'яте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для подальшої передачі в оренду АТ Хмельницькобленерго. От, це зрозуміло. Так, наступне у нас.
І 10 теж обленерго.
Зараз, зараз. Десяте питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для подальшої передачі в оренду АТ знову Хмельницькобленерго. 11. Про надання дозволу на розробку технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі громадянину Довгому Сергію Михайловичу. 12. Про розгляд заяви громадянина Піщура Сергія Петровича. 13. Про розгляд клопотання СТОВ «Маяк». Це що тут, я так розумію? Це.
Закінчились договори оренди на
Договір оренди, да.
А, це буде питання про продовження договору оренди.
невитребувані паї. Тепер вони просять знов надати.
14. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення СТОВ «Хорус Плюс».
Мгм.
Там якась маленька ділянка ще не залишилася. Дві маленькі ділянки.
Дві, да, ще.
Бо ще от 15 питання про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення, також СТОВ «Хорус Плюс». Проект рішення номер 34. 16 питання про внесення змін до рішення 65-ї позачергової сесії Ярмолинецької селищної ради від 18 вересня номер 39. Проект рішення номер 35. Про розгляд заяви Лабаня ОІ. Це ми якусь помилку там направляємо.
Так, там, де громадян.
Да, там на громадянина, а це є ТОВ. Він, да?
ФОП, ФОП.
ФОП, кажу, ТОВ.
Пункт 17. Про розгляд клопотання громадянки Бабінської Сніжани Іванівни. Проект номер 36. Пункт номер 18. Про надання згоди про передачу земельної ділянки в суборенду в селищі Ярмолинці. 21 сота. Громадянину Піщуру Сергію Петровичу.
Угу.
Так, 19. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Проект рішення номер 38. 19 це було останнє питання сьогодні у нас. Ну що ж, є пропозиція члени комісії, перейдемо до детального розгляду кожного питання і голосування за проекти рішення. Леся Ясна, ви прокоментуєте?
Так.
Будь ласка.
Перше питання: виділення в натурі на місцевості земельних ділянок для ведення товарно сільськогосподарського виробництва.
На комісії. Ні, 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 на комісії.
Шакіровій Галині Іванівні надавали дозвіл на розроблення технічної документації. Це ми затверджуємо технічну документацію. Пай в селі Соколівка складається з двох ділянок, 42 сотих сінокіс, гектар 99,92, це рілля.
А ми щось на
Ну.
Ми надавали дозвіл, а
минулому. А, ми
Да.
тепер затверджуємо.
надавали дозвіл. А, це затверджено.
Тепер затверджено.
Це все. Немає питань. Членів комісії, якщо немає питань, голосуємо.
Немає.
Так, Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
Наступне, Леся Ярославівна.
Друге питання. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі. Це присадибні ділянки десь 10 громадянам, які в нашій громаді знаходяться. Присадибні ділянки. Наганюк Катерині, Швецю Анатолію, Каранді Наталії, Бабій Валентині, Гадзирі Олені, Мельник Аллі, Мазур Зінаїді, Коптяру Миколі, Цибульському Володимиру.
Членів комісії є питання до цих присадибних ділянок?
Ні, немає. Це президент.
Тоді голосуємо. Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
Третє питання. Затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок, які в майбутньому має брати акціонерне товариство в оренду. Для того, щоб передати в оренду, треба порахувати і затвердити нормативні грошові оцінки земельних ділянок.
Це ті стовби.
Так, 7 ділянок.
Угу.
Це суд.
Є пропозиція підтримати цей проект рішення. Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
Четверте питання. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок та передачі земельних ділянок в оренду. Городництво. Це людські городи. Попсу Світлані Миколаївні 9,3 сотих, Коник Валентині Васильівні 25 сотих, Коротік Оксані 22 сотих, Венгер Леоніді 13 сотих. Встановлення орендної плати в розмірі 3% від нормативної грошової оцінки.
У членів комісії немає питань.
Нема питань.
Немає.
Ні, нема.
Голосуємо. Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
П'яте питання. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Ярмолинецької селищної ради. Сформована земельна ділянка 30 сотих, яка в майбутньому має передаватися право оренди на торгах, 30 сотих за межами села Антонівці. Затвердити проект і слідуюче питання, другий пункт, зареєструвати з Ярмолинецькою селищною радою.
Якщо немає питань, голосуємо.
Нема питань.
Трач за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
Шутяк за.
Шосте питання. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення громадянину Хомину Юрію Васильовичу. Земельна ділянка знаходиться в його приватній власності, міняє цільове призначення із земель промисловості на землі
Промисловості. Житлової забудови.
житлової забудови.
Там його будинок він побудував в курсі.
Так, його.
Нема питань.
Голосуємо. Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
Слідуюче питання. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під городництво чотирьом громадянам.
Угу.
Ткачук Ользі, Загранюку Денису, Слинку Ользі, Бойку Богдану.
Нема питань.
Голосуємо. Трач за.
Оформляємо. Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
Восьме питання. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби Рибак Ларисі Анатоліївні, 17 сотих, в межах села Ясенівка.
Якщо немає питань, голосуємо. Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
Дев'яте питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для подальшої передачі в оренду акціонерному товариству Хмельницького обленерго. Це під стовбами.
Під стовби.
Дві ділянки.
Угу. Голосуємо. Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
Десяте питання. Аналогічне: дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для подальшої передачі в оренду акціонерному товариству Хмельницькобленерго 15 ділянок.
Це знов стовпи.
Так.
Голосуємо.
Нема питань.
Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
11-те питання. Надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі громадянину Довгому Сергію Михайловичу за межами села Сутківці. Невитребуваний пай.
Пай.
Довідки є. Ось весь пакет документів є.
То ми ж передивлялися.
Там рішення суду є. Там, крім довідки, так що там питань немає.
Все, значить, нема питань.
Голосуємо. Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
12-те питання. Про розгляд заяви громадянина Пищура Сергія Петровича про внесення змін до договору оренди, укладеного між Ярмолинецькою селищною радою та Пищуром Сергієм Петровичем земельної ділянки 21 квадратних метрів, збільшення орендної плати з 5% до 12% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки.
До 12. Нема питань. Ставимо на голосування.
Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
13-те питання. Про розгляд заяви директора СТОВ «Маяк» Левковської про передачу в оренду СТОВ «Маяк» земельних ділянок невитребуваних паїв. Чотири земельні ділянки, вони з них знаходилися в оренді, договір оренди закінчився, тепер наново просять їм передати.
Ну, треба продовжити.
Терміном на 7 років, встановлення орендної плати в розмірі 12% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки.
Нема питань.
А чого на 7 років?
Це мінімальне.
Ага. Все, менше, зрозуміло. Нема питань. Ставимо на голосування.
Ставимо на голосування.
А вже менше нема куди, як на 7.
Ну.
Так?
Мінімальний термін 7 років.
То все, тоді голосуємо. Траж за.
Шутяк за.
Беремо за, три за, виносимо на сесію.
Ми там єдине, що могли б встановити щорічний перегляд, але в цьому випадку нема сенсу.
Ну да.
Бо стоїть 12%, це максимально.
Слідуюче питання 14. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення СТОВ «Хорост Плюс».
Всі за.
Алло.
Нема питань. Це одна ділянка в них там в тих не попала в минулий раз, я так
А,
Я ще мене комісія.
зрозумів. Як би не було, все одно якісь знов кошти зайдуть в селищну раду.
ну, бачу, це 11 сотих одна, 11 сотих друга.
Да.
11 сотих 14 питання і 15 сотих, 15 питання
Тоже 11 сотих, да.
Тоже 11 написано. Це не помилка?
помилка.
Помилка, вони два рази одне питання там.
Ні, помилка того, що там 13 сотих і 11 сотих.
Розмір. Опечатку дали в цифрі, бо я дивлюсь теж дійсно, що 11,44,
Опечатка.
І кадастровий номер однаковий.
я чуть би
То це вони.
Це просто зараз я вам скажу.
Виправити.
Виправити, да. Там дві ділянки, бо ми робили грошову оцінку, затверджували
Алло. Алло. Зараз я перезвоню через 5 хвилин.
цих ділянок.
Це 15 виправляємо, так?
14 і 15. Ну, яке виправляємо? 15 виправляємо.
15.
14 ми вже проголосували. А давайте
Да,
Ні, не
15.
15.
голосували.
Третє.
Ставимо на голосування 14.
14 голосуємо.
Це Шутяк за.
Трач за.
Беремо за, три за, виносимо на сесію.
Це 14.
Так, 33 питання, 33 це 14, це 11 сотих.
Да, ми за це вже проголосували щойно.
О, так.
А 15 треба
А тепер 15.
І 15, 27 сотих, 0,27, 21.
внести виправлення. Там помилка.
Кадастровий номер
027. Кадастровий номер скільки я виправляю тут?
0245.
Я теж виправляю висновку.
0245. Все.
Площа 27.
Закінчується 27, 21.
27, 21.
А кадастровий номер такий же самий, тільки в кінці не 46, а 45.
245, так.
Ну, то все так.
245.
Виправити.
Угу.
Виправлення є, що просто це. Ну, тоді треба буде. Може, якщо можна поставити, попросити дівчат, щоб оцих два питання хто там
Ставимо на голосування.
Да, але ж це в нас рекомендаційний характер.
готував.
То тут може бути виправлення.
А в принципі, так. Да.
Ставимо на голосування.
Так.
Трач за.
Шутяк за з виправленнями.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
16 питання. Про внесення змін до рішення 65-ї позачергової сесії Ярмолинецької селищної ради від 18 вересня 2025 року номер 39. Про розгляд заяви Лабаня Олега Ігоровича про внесення змін в рішення дане, змінити словосполучення громадянина на ФОП.
Нема питань. Якщо хоче
Чесно кажучи, я не розумію, для чого це, але може я не все знаю, тому
щоб правильно було.
Землі промисловості не можуть давати громадянам тільки.
що... Ага, от в цьому випадку. Зрозуміло, чому тепер. Ясно. Тоді голосуємо. Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
Слідуюче 17 питання. Про розгляд клопотання громадянки Бабінської Сніжани Іванівни. Довивчити це питання, оскільки вона просить дозвіл на розробку технічної документації.
1,7 гектара в неї.
Так, 1,7, але вона просить, вона не витребуваний пай, але вона не припинила, вона просить, а не припинила там, де її суд відмовив, ну, скасував.
Це якийсь невитребаний пай.
Нехай вона скасує та доведе до кінця попереднє, а тоді вже, звичайно,
Попередню ділянку, а тоді вступить в права на цю ділянку, так?
Ну, то в проєкті ж ну так і є, то на довивчення тоді став.
так. На довивчення.
Все, члени комісії, прошу голосувати.
Нема питань.
Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на рішення сесії.
Так, це ще 16, а це вже пішли 17. Це 17.
Слідуюче питання 18 про надання згоди на передачу земельної ділянки в суборенду в селищі Ярмолинці. Про передачу в суборенду земельної ділянки Пещуром Сергієм Петровичем. Земельної ділянки.
Ага, це ми даємо йому.
Це навіть не 21 сота, це 0,0
21 квадратний метр.
Да, 20.
21 квадратний метр.
Алексієнко Надії Миколаївні.
Угу.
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 На 10 років.
Нема питань.
Спочатку підняли орендну плату до 12%, так як і попередньо вимагали, а далі.
Угу.
Тоді голосуємо. Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
19 питання. Надаємо дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 50 сотих категорії житлова та громадська забудова для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти. Це недіючий садочок. Оформляємо земельну ділянку на Ярмолинецьку селищну раду.
Угу. Нема питань. Будьте здорові.
Якщо немає питань, голосуємо. <clears throat> Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на рішення сесії.
Всі питання вичерпані.
Так, питання вичерпані. Шановні члени комісії, питання порядку денного вичерпані. Дякую всім за роботу. І Лесі Йосипівні також дякую за роботу. Все, до побачення.
Мгм.